Леви, для вас затемнення 20 квітня принесе вам затемнення сонячне в 30 градусі Овен, станеться в вашому дев'ятому полі гороскопу, пов'язане з подорожем, візами, закордонними справами, а також теми освіти, якісь курси мовні, пов'язані з контактом людьми з-за кордону, подорожі якісь відбуваються у вас або вже відбулися. Також є можливість за ці 18 місяців, які будуть попереду йти затемнення на осі вашого 9 та 3 дому гороскопу, знайти людей за кордону, якісь зв'язки, комунікації, якісь торговля, спілкування з людьми за кордону, да, якісь там активності через освіту, через вашу роботу, можливість транспортних перевозок, да, там робота. В залежності від вашої роботи ви будете потребувати багатої кількості людей і масштабно розростатись на міжнародний ринок. Також, дорогі леви, для вас затемнення коридор продлиться і продовжується серія затемнень, які вже впливають на вас за ці 18 місяців. Майже знак Скорпіон та Тілець, для вас дуже особливі зміни, саме пов'язані з вашим житлом, з вашим кар'єрним ростом, якісь зміни, популярність, соціум, можливість змінити життя на краще, якісь соціальні зміни вашого положення сімейного, там, вийти заміж, там, всіх по-різному може програтися, хтось там через пенсійний фонд, да, через можливість працевлаштування. Дорогі леви, для вас Уран з 2018 року штурмував ваш сферу 10-го дому гороскопу, тему роботи, можливість зафіксуватися за кордоном, оформлення, якісь реєстри, паспортні справи, розширення кордонів, вплив через міжнародний ринок, через інтернет, через технології. Тема сфери вашого четвертого поля гороскопу відбудеться затемнення в знаку Скорпіон. Саме де у вас розташований 15 градус Скорпіону, для сонячного восходящого знаку Лев обов'язково побудуйте гороскоп, то подивіться, де затемнення 20 квітня, 30 градус Овна саме у вас, де знаходиться, чи є попадають там планети. Це дуже важливо для прогностичних методів. Для вас, дорогі леви, продовжиться серія змін, пов'язаних з вашим житлом. Мабуть, ви змінювали житло деякі леви, сонячні та восходящі, змінювали житло в прямому сенсі. Вони переїжджали, змінювали регіони, деякі змінювали не тільки район, вони змінили навіть країну. Хтось одружився, хтось мав розрив шлюбу, да? Уран – це якісь неочікувані зміни з вашим партнером. Деякі люди мали неочікувані зміни на роботі, втрати, закриття бізнесу. І зараз якраз тема Юпітер зайде в ваш 16 травня в 10. Дорогі леви, для вас Юпітер 16 травня зайде в ваш 10-й дім гороскопу, надасть вам можливість якось покращити тему візових центрів, відвідування та отримання можливості принести документи і нарешті отримати довгоочікувані якісь документи, підтвердження на візи або вирішення теми спонсорських програм, житло від спонсорів, да, мабуть, ви очікуєте, у вас там контракт закінчився, або ви підвищення маєте. Саме коли Юпітер в 10-му полі гороскопу в мене проходив, я отримала неочікувано контракт. Він був тимчасовий, але за кордоном пов'язаний. І дуже багато дівчат хотіли на цю должність. Дуже багато анкет присилалось, і саме моя анкета, вона була їм потрібна, і вони мене обрали. І дуже багато було звільнень. Якраз Юпітер дає таку от корону, можливість отримати якісь повноваження, права бути, да, продовження. Також я отримала візу за цей час, коли Юпітер знаходиться. З 20 квітня по 16 травня є можливість через Меркурій обдумати і як правильно подати документи. Меркурій відповідає за документи, за подачу заявок. До речі, дуже багато людей на ретро Меркурій можуть посилати вакансії, да, і їх будуть довго розглядати. Або є у вас можливість стажирування і отримати вигідний контракт. Мабуть, ви вже знаєте, повертаєтесь на місце, да, своєї роботи. Да. Деяких людей може тимчасовий бути контракт, в залежності, де ви працюєте, і як працюєте, як вам вигідно. Ви будете відомі, популярні, востребовані, у вас може бути підвищення, можете почати відвідувати якісь курси, лекції, які можуть швидко дати вам можливість підвищення в бюджеті, зарплаті, якісь надбавки мати. Також це можливість якось покращити статус в лице в обществі, у вас може з'явитися діти. Наприклад, ви чекали вагітності, ви можете завагітнити. Так що, дорогі леви, не втрачайте нагоду, є ваша шикарна можливість через те, що ще й Венера зайде в ваш знак влітку, перечитайте мої пости з Венерою. Якраз ваш знак Лев відвідує Венеру дуже довго, через те, що пробуде в ретроградності з середини десь липня до 6 вересня. Перечитайте, що можна робити на ретро Венері, що не потрібно. Мабуть, у вас плани одружитися, да, отримати якісь потрібні документи. Перечитайте особисто з приводу бізнесу, мабуть, вам треба якісь проаналізувати події, пов'язані з Ліліт, проходження по вашому знаку. Я про це теж писала, дуже багато сторіс знімала, і відео в мене є на моєму каналі. Дорогі леви, у вас є можливість завершити серію затемнень, пов'язаних з житлом, зміною на батьківщині, мабуть, якісь міграції або документи на житло, оренда, да, потрібні якісь підтвердження зміни на оренду, да, там, наприклад, за кордоном там треба дуже багато виплат зробити і підтвердити, що ви Юпітер вже в знаку Овен проходив якраз і закладав якісь плани у 2022 році, мабуть, через війну, через кризу, через обставини вам потрібно було швидко працевлаштуватись. І, мабуть, вже період під час ковіду ви втратили роботу, втратили бізнес. Багато підприємців, багато людей, займаючи посаду високу, мають восходящий або сонячний знак Лев. Це керівники. Найчастіше Лев – це віце-президенти, президенти, найчастіше дуже популярні люди, востребовані, фіксирована енергія вогню дає дуже довго, як разом із знаком Тілець, да, відбувати свої, служити народу дуже довго, да, або керувати державою, це знак якраз королей, і ви якраз маєте таку корону, да. І трошки пошатнулась корона через Сатурн, який робив напружений аспект з 2020 року, але вже завершив свої діяння знаку Водолій. Венера буде проходити перший дім гороскопу весь час, все літо, да? І, може сказати так, що і сентябрь захватувати, вересень. А у вас є можливість покращити стосунки з людьми, налаштуватися якісь потрібні документи. Це якраз тема 10-го дому Венера вас управляє, можливість якось вийти заміж, да? Зміна буде через кардинальне, через статус на роботі, через якісь обставини, ситуації, в паспорті зміни, мабуть, у вас там просрочена вже віза, або вам треба подаватись на якусь працю, да, і зробити там огляд всього тіла. Ви знаєте якісь проблеми, які ви, до речі, дуже довго запускали, бо Плутон якраз йшов у вас в шостому домі гороскопу, дуже багато знаку Лев, я знаю, захворіли, мали проблеми, а вони ще такі фіксовані, да, і не люблять все для других роздають, а на себе забивають, да, як то кажуть, і знехтують проблемами тіла, здоров'я. Багато людей за знаком Лев, підприємці, бізнесмени, мабуть, ви будете очікувати якісь кооперації робити зі своїм партнером, бізнес-партнером. І ви відкриєте індивідуально підприємателі, через те Венера – це гроші, мабуть, у вас буде в голові гроші, да? Перший дім гороскопу – це ви, а чому будете думати? Як бізнес зробити? І дуже багато знаку Лев запитували про бізнес, як розпочинати, який тип бізнесу підходить, звертались на консультацію профорієнтацію з бази, з консультацію з західної астрології. Якщо вас це хвилює, звертайтеся, обов'язково допоможу вам у Директ на платній основі консультації всі. Також не забуваємо, що Плутон зайшов у ваш сьомий дім гороскопу, вперше провели до червня. І за цей час у вас дуже багато може змін пов'язаних бути саме з грошима, пов'язані з грошима, які використовуєте разом із партнером, якесь житло вирішили в іпотеку взяти, в кредит, Плутон в сьомому полі гороскопу буде сигналізувати про можливість покращення стосунків, зміни на краще. Аб'юзери вас покинуть, люди, які вам не потрібні по життю, вони відваляться. Да? Хейту дуже багато, да? Дуже багато блогерів якраз з восходящим знаком Лев, сонячним знаком Лев. Дуже багато негативу, якраз Плутон дає, да, такі обострення через війну, через кризу, якісь загострення ситуації. Або, мабуть, у вас і колекторська компанія вискувала, ну, не дай Боже, звісно, або хтось покушався, да? Було різно, дуже багато таких різних ситуацій було, коли правоохранительні органи зверталися к вам за допомогою, ви їм за допомогою. Да? Тобто якісь я чула різні історії, там дівчина допомагала іншій дівчині повернути там оборудовання, яке там принадлежало, і хтось його захотів собі присвоїти, і якраз наймали прокурорів. Дуже дорогі леви, звертайте увагу на себе, на своє здоров'я, на своє майно, щоб було безпечне життя у вас, да? Якщо ви знаходитеся в Україні, дуже небезпечний час саме для вас може бути через те, що Плутон в цьому полі гороскопу – це конфронтація з вашим першим. Це в першу чергу дуже небезпечний час для вас, якщо ви побудували гороскоп і у вас асцендент перших 3 градусів знаку Лев. Да? Або Сонце знаходиться в першому, другому, третьому градусі знаку Лев, перша декада. Але попереду ще Плутон вийде, якраз повернеться у ваш шостий дім гороскопу, якісь завершуються справи, пов'язані з роботою, якісь доробити якісь процеси, якщо ви там владелець ресторанного бізнесу, найчастіше люди знаку Лев вибирають якісь там промишленість, підприємства, якісь бізнесмени, да, заводи, пароходи, тобто, або якщо у вас маленький бізнес, все одно ви повинні доробити якісь справи, пов'язані з, мабуть, отчетністю, да, фінансові якісь діла, кредити, займи. Сатурн вийшов нарешті з вашого сьомого дому гороскопу, де якісь, мабуть, відносини затвердив, да, якісь там відносини відвалились, да, отношення, партнерські якісь зв'язки. Ви побули в одиночестві, да, деякі леви взагалі взяли тайм-аут, да, відпочинок від всього. Мабуть, у вас якісь проблеми з здоров'ям, захворювання або якісь обставини винудили вас, там ви смотрели за пожилими родителями. Найчастіше така ситуація, Сатурн – це якийсь догляд за людиною, яка потребує постійно там переломані ноги, не дай Боже, якісь проблеми, хвороби, да, постійний режим, постільний режим. Також це тема кісток, проблеми із тазобедреними суставами, наприклад, ваша матуся, якісь проблеми були, і ви доглядали, вам було зовсім не до відносин. Або проблеми їхні тягарі, обов'язки там з огородом, з житлом, взяли на себе обов'язки платити їм оренду, да, під час війни. А зараз Сатурн буде перевіряти можливість вашої сім'ї, да, новостворені якісь партнерські відносини, або якщо у вас був важкий судебний развод, да, якісь елементи, проблеми з вашим партнером, не дай Боже, були, да, бо в нього якраз тема Плутона буде проігруватися, якісь крупні зобов'язання, да, фінансові, якісь, мабуть, ваш партнер був женат, да, і в нього якісь фінансові елементи прилетить, і вам треба буде взяти тягар обов'язків від партнера на себе, або це тема пов'язана вашої сім'ї, в них якісь проблеми, да, Плутон сигналізує про проблеми і ваших батьків, вашої сім'ї, ваших сімейних обов'язків за домом, за сім'єю, за рідними, за батьківщиною в цілому. Особисто для вас може хвилювати тема фінансова, да, Сатурн — це затягнути пояса, якісь довгі тривалі виплати робити, там, іпотеку взяти, фінансові якісь зобов'язання, Сатурн — серйозні документи. Якщо ви одинокі, це навпаки, Плутон дає популярність, востребованість, сексуальність, можливість якось проявитися. Особисто Венера попереду буде дуже довго знаходитися в це літо в вашому знаку. Не втрачайте можливості покращити свою зовнішність. На ретро-Венері ми не робимо пластичних операцій, перечитуємо пост, можуть повертатися люди з минулого, минулі подружки, друзі, знайомі, будь-якісь сумісні відпустки, це якраз найкраще. Але прочитайте пост, я зробила два пости. Саме для вас, дорогі леви, Венера буде сигналізувати про якісь фінансові операції, можливості партнерства, ремонтні роботи. Їх теж дуже важко буде завершити на ретро-Венері, але можна починати, потім буде важко переробити, якщо щось не сподобається. Тому треба якісь такі от некрупні фінанси повністю поринати у справи можна інтелектуально, але не матеріально на ретро-Венері, коли вона перейде у фазу ретроградності всередині липня. Якщо ви коуч, тренер, психолог, якщо ви популярний блогер, як Арестович, <laughs> то ви можете знайти і хейт, да, як бачили, там його там хейтять орки. Булінг, да, звільнення з посади, це якраз небажання більше співпрацювати на керівництво. Сатурн додавив його, да, якісь слова він говорив лишні, можна по-разному трактувати, але він типічний лев за гороскопом, да, така нарцистична роль і психолог, да, якраз лев, він дуже довго класно працює на посаді, якраз відома там блогерка і психолог з Росії, я вже забула, там про неї був пост, Вероніка Степанова. Вона теж якраз отримала дуже багато хейту, ще й попереду дуже буде багато таких от звертань і хейту, мабуть, через те, що вона дуже багато про політику казала і війну висловлювалась, більш так булінг в нашу сторону, да, більш багато вивалили свою. Сатурн більше не буде вам заважати, але зайде Плутон, і Плутон буде контролювати вас. Да? Тобто дуже багато людей пов'язаних з посадою керівництва, політики, Особисто ті, які там робили корупційні схеми, Плутон буде їх там якраз правоохранительні органи, до них звертатися. І <laughs> я впевнена, дуже багато людей заможніх мають восходящий знак Лев. І якраз Плутон в цьому полі гороскопу — це якраз через війну якісь втрати. Або виграш, да? І підняти може Плутон, і опустити. І Уран не дає стабільності в кар'єрі, як ми вже бачимо, дуже багато звільнень було. Особисто 2022 рік Сатурн з Ураном зародив такі от кардинальні зміни. Рік тигру різкий, такі от масштабні зміни в керівництві, зачистка була. І Плутон продовжить зачистку, коли зайде наново у 2024 році, і продовжиться серія затемнень вже на осі для вас, пов'язаних з вашим третім, дев'ятим домом. Саме на хейті люди часто роблять собі кар'єру, і якраз продовжиться тема психології, Плутон дає психологічність. Якщо ви працюєте з психоаналізом, якщо ви врач, лікар, у вас дуже багато буде запросів, і тому зараз ви можете практикувати, продовжувати якісь там, заробляти собі опит, досвід. Це якраз шостий дім гороскоп дослідження. Якщо ви там якийсь лаборант, або ви доктор, психолог, астролог, у вас дуже багато практики може зараз бути. І може дуже багато-багато потока людей буде приходити. І якраз коли Плутон зайде в ваш сьомий дім гороскопу, може початися популярність, вас будуть кликати на інтерв'ю, ви станете дуже популярною людиною, відомою. А вас будуть говорити і плохо, і хорошо, але це і є, як то, жовта преса, да? Чорний піар, різного роду піар, да? Все одно піар. А якраз 10-й полі гороскопу, якраз там проходить Уран, да, він до 26-го року буде давати нестабільність і креативів, і такий крінж. Так що, дорогі леви, якщо ви одинокі, для вас є можливість в цьому році зустріти своє кохання, змінити свій стиль зовнішній, зустрітися з подругами старими, які ви вже давно не бачились, якісь старі знайомі, партнери, мабуть, хтось там з колишніх може звернути увагу на вас знову, якщо вам це дуже там, ви очікуєте якісь партнера з минулого, чоловіка, да, там, або жінку. Ви не будете одинокі, однозначно на Венері в ретро можете поїхати дуже там якісь старі міста. Краще обирати на Венері ретро, де перевірені вже відпустки були. Там в Іспанію ви їздили, да, в Турцію. Якщо ви зустрічаєтесь з військовим, у вас можуть бути радикальні зміни з вашим партнером через те, що Плутон сьомий дім гороскопу, це дає, що мужчина ваш може служити, да, для жінок, які є військові, або їх чоловік військовий, Плутон дуже серйозна служба, да, шостий дім гороскопу, про це якраз дуже багато інтенсивної роботи. Якщо сподобалось, став вподобайку, обов'язково дивись гороскоп для свого асценденту, сонячного знаку. Якщо нічого не співпадає, обов'язково звертайся на мою частну консультацію, я відповім на всі твої запитання, на всі ваші запитання будь-якого роду. У мене підхід і через бази, через західну астрологію, обов'язково.